Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео будемо вирощувати самостійно саджанці такої ягідки, як йошта. Розмножувати її дуже легко, кущі її ростуть шикарні. Звісно, ця ягідка на любителя, але багато в нас в Україні любителів. <laughs> Спочатку підготовлюємо череночки. Я взяла пагони, ті, що дуже низько нагнулись, я їх все одно навесні б зрізала, тому що вони низько, ягоди будуть на землі. Беремо ці пагони, пагони в йошти дуже товсті, дуже великі, тому і саджанці виростуть великі та красиві. Черенкуємо так, як і всі інші кущі ягідних культур. Над нижньою брунечкою навскоси, звісно, <laughs> важкувато, тому що пагони товсті. Над верхньою відступаємо сантиметр і рівно зрізаємо. У нас виходять ось такі приблизно десь сантиметрів 10-15 череночки. Ось такі нарізаємо і всі інші череночки так самісінько. Нічого тут важкого немає в підготовці черенків. Зробити черенок нам потрібно приблизно десь сантиметрів 10-15. Великих не потрібно, це не зробить ваш саджанець ще більшим. Менші робити також не потрібно, тому що треба, щоб гарне наросло коріння, щоб гарні виросли пагони. Коли зрізаєте під нижньою бруничкою, бруничка повинна бути знизу, тобто зріз повинен бути над бруничкою. Ось зараз ось бруничка внизу і зрізаємо ось так. Ой, який пагін міцний. Оп! І ось наш зріз. Пагони в йошти дуже довгі, дуже товсті, великі, тому з одного пагона можна зробити багато черенків. Те, що тоненьке, нам не потрібно, ми його викидаємо. Звісно, якщо ваш кущик молоденький, наприклад, ви його в минулому році купили, посадили, і у вас виросли такі пагони вниз, що ви їх будете прибирати, звісно, з такого можна виростити. Я свої ці кущі вирощувала з тонесеньких, отаких маленьких череночків. І вони гарно виросли в перший рік, з такого маленького гарний виріс саджанець, якщо його гарно поливати. Тому, якщо ви тільки почали вирощувати, у вас один кущик, то ріжте, навіть оцей весь можна порізати, з нього також буде гарний саджанець.
Беремо наші череночки і йдемо садити. Прошкрябуємо сапочкою, проливаємо водичкою, просипаємо інсектицидом, щоб корінчики не поїла капустянка або личинка хруща. І запихаємо наші череночки під кутом 45 градусів, для того, щоб з бруничок пішли молоді пагони із верхніх бруничок, а з нижніх буде формуватися коріннячко. Між череночками приблизно сантиметрів 10, можна 15, тому що саджанці будуть рости великими і сильними. Потім загортаємо земелькою, можна залишити одну бруничку, щоб виглядала, але не обов'язково. Якщо у вас тваринки бігають по огороду, то краще ще чимось зверху і прикрити. Все посадили і чекаємо весни. І у вересні, навіть кінець уже вересня, ось такі будуть саджанці. Вони висотою більше метра. Оце з одного череночка вони так шикарно виростають. Дуже шикарно. Схожість майже 100%, а може й 100%. Оце подивіться, які. М? З одного того малесенького череночка пішло ось три пагона. Ось малесенький, бачите? Маніпунький. Ось так. Круто, круто, круто.